Солдате рідненький, на мить зупинися. Автор Діна Голуб. Солдате рідненький, на мить зупинися. Солдате миленький, на нас подивися. Присядь, відпочинь, ти ж з дороги. У тебе, мабуть, і втомилися вже ноги. Ти наше життя від війни захищаєш, та землі родючі від зла зберігаєш. Країну квітучу до волі ведеш. Я вірю, що сили для бою знайдеш.
Я знаю, як важко тобі воювати, За мир, незалежність стіною стояти. Із вдячністю до землі вклоняюся І до Янгола-охоронця звертаюся. Молюся за тебе, мій любий солдате, Для мене ти наче ріднісінький брате. Бажаю тобі я здоров'я багато, Щоб дочекалися вдома і мама, і тато.
Я вдячна тобі за прожиту хвилину, за нічку спокійну і вцілілу хатину, за мужність твою і відвагу в бою. Я впевнено вранці з ліжка встаю, щоб міцно і впевнено далі ти йшов, і шлях цей складний до кінця ти дійшов. Незламності духу іще побажаю, зі святом, рідненький, тебе я вітаю.